Попередження серцево-судинних захворювань можливе відмовою від цукру. Тихий, але безпощадний вбивця нашого організму цукор скорочує життя. Про це говоримо зараз. Канал «Інклюзивний простір». З вами я, Галина Городецька. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! Дуже буде приємно, якщо підписників стане більше. Це стимулює до кращої роботи. Цукрова епідемія. Лідер вживання цукру США. Багато цукру скритий в соусі. Одна столова ложка кетчупу має одну чайну ложку цукру. Батьківщина цього продукту – Індія. Цукор був дорогим і доступним багатим людям. Багато людей воювали для того, щоб здобути цей цінний та смачний продукт, а зараз нам дають його дисконтом, безкоштовно. Ми замовляємо каву, а нам туди цукор. Часто свідомі люди його викидають, але чому нам його пропонують безплатно і чому так багато некорисних продуктів на полицях супермаркетів та інших торгових мережах стоїть в зручному місці, що ми їх купували, нам прямо рекламують, пропагують, придбайте, це корисно, але люди свідомі читають. Цукор – це узагальнена назва простих вуглеводів. Складні крохмал, целюльоза, сахароза розщеплюється на глюкозу і фруктозу. Підвищення глюкози викликає виділення великої кількості інсуліну, і згодом, коли це трапляється дуже часто, виникає діабет. Багато людей вважають, що діабет другого типу – це виключно спадкова історія і від долі не втечеш. Це не так. Фізична активність, здоровий спосіб життя, виключення цукру з раціону, вживання різних овочів, сухість в роті, сухі п'ятки, пальці рук, часте сечовиділення в нічний час. Це симптоми ось цього неприємного стану, діабету. Без цукру та цукерок можна жити. Попередження серцево-судинних захворювань можливо, якщо повністю відмовитися від цукру. Ну, це, мабуть, і не так складно, просто цю звичку треба сформувати, і дуже важливо робити це з дитинства. Інсулінорезистентність пов'язана з синдромом полікістозних яєчників, ожирінням, діабет, підвищений холестерин.
Рівень талії більше 80 – це вже є інсулінорезистентність, і потрібно тоді задумуватися, що їсти, можна звернутися до дієтолога, сімейного лікаря, людей, які знають у цьому толк. Багато жінок поправляються після закінчення гормонального періоду, тобто в клімакс. В цукрі немає корисних речовин. Для засвоєння цього продукту витрачається багато вітамінів і мікроелементів. Знижується рівень В12, він дуже важливий для утворення нормальної кількості гемоглобіну. Глюкоза потрібна для роботи нормальної мозку та м'язів, але отримати його можна з природних джерел. Чому ми відчуваємо втому? Мозок стає толерантним до цукру. Спочатку концентрація збільшується, а потім різко падає, і вам через 40 хвилин знову хочеться солоденького. Втома та головний біль – це наслідок неправильного харчування також. При відмові від цукру є цукрова ломка. Лікують не глюкоманію, а причину, що призвела до цього. Звичку їсти цукор формують з дитинства. В дитинстві відбувається ріст і розвиток. Звички розвиваються на основі доступних продуктів. Цукор сприяє карієсу. Якщо зуб занурити в концентроване агресивне середовище, зуб вбирає цукор швидко, особливо в пошкоджених місцях. Кристалічна решітка зуба руйнується. Ну, це якщо не знати дотримання правильної гігієни, тому що якщо солоденького поїсти і зуби після того почистити, солоденьке з рота забрати, то катастрофи точно не буде. Синдром дефіциту уваги також пов'язаний з цукром. Хронічне переїдання шкідливе, особливо нічне переїдання, тому що його, крім того, що він шкодить нашому організму, копіюють діти, адже кажуть, перестаньте виховувати дітей, виховуйте себе. Діти все рівно будуть похожі на вас. Цукор – це 50% смертей в усьому світі. Інфаркт, інсульт частіше бувають в діабетиків. В багатьох діабетиків буває безбольова ішемія. Причина ожиріння зазвичай це неправильний раціон та малорухливий спосіб життя. Люди багато їдять і мало рухаються. Колись дуже складно було добувати їжу, вирощувати на землі різні продукти.
овочі, фрукти, полювати. І це людина при цьому витрачала багато енергії, а зараз все стало дуже доступно. Їжу можна купити в будь-якому супермаркеті, сісти в таксі або в громадський транспорт та привезти, а взагалом є магазини, що дуже близько знаходяться біля вашого будинку. І ще є напівфабрикати, які просто купив, ну і воду засипав, приготував і споживаєш. А далі ми сідаємо біля телевізора чи комп'ютера і щось слухаємо, тобто енергії не витрачаємо достатньо, відповідно вона накопичується в нас. А це сприяє набору зайвої ваги, а згодом і ожирінню, яке навіть часто доводиться вирішувати оперативним шляхом, і це не окей. Є прямий зв'язок між вживанням великої кількості цукру та онкологією. Печінка фільтрує. Регулярне вживання алкоголю та жирної їжі руйнує печінку, цукор також, бо при надмірному вживанні печінка не встигає його утилізувати і починає накопичувати, перетворює в жир і виникає неалкогольний жировий гепатоз. Бактерії швидше ростуть, якщо їх годувати солоденьким. 50 мільйонів бактерій живе в нашому кишківнику. В основному це корисні бактерії, є умовно патогенні, є шкідливі. При вживанні великої кількості цукру бактерії активність знижується. 80% імунних клітин в кишківнику. Солодкі є причиною багатьох захворювань, і, зокрема, сечового міхура, часті цистити – це дуже незручна, неприємна ситуація. Тож цукор можна або обмежити вживання його, це 10-20% загального прийому їжі, а якщо вам зручно, то можна би і виключити і набирати цю корисну глюкозу з природних джерел. Ну, кажуть фахівці, що буде менше тоді проблем з здоров'ям. Я не знаю, бо цукор дуже люблю і прямо не можу відмовитися від солоденького, хоча чай та каву п'ю залюбки без цукру, тоді є кращий смак, відчувається кави та чаю. Але ж інформація актуальна, зайва вага – це те, що турбує багатьох, і всі хочуть вирішувати цю проблему якимось простими шляхами, якісь вживають медикаменти, Оземпік, всякі БАДи, кажуть, що туди навіть глисти поміщають, що вони з'їдають людину зсередини, тоді є куча різних проблем, а все значно простіше.
Не їжте цукру або обмежте його вживання, не приносьте шкідливих продуктів додому. Поїжте, як вже хочеться, там 50 грам десь в кафе, прийшли додому, а вдома цього нема. Холодильник поставити подалі від себе. Не приносити тоді шкідливих продуктів, не товаришуйте з людьми, які люблять багато їсти, уважно читайте інструкцію на упаковці, лягайте спати перед тим, як хочеться їсти. Адже якщо ви думаєте, що своєю активністю, посидівши кілька годин на семінарі або почитавши якоїсь літератури, ви зруйнуєте поведінку людини, яка 10 мільйонів років розробляла в себе звичку їсти все, що калорійне, що погано лежить, бо в іншому випадку це зробить хтось інший. Ви поборете тільки оцим семінаром, якоюсь наукою, це не так. Потрібна корекція харчової поведінки, корекція способу життя, вона точно дієва. Дієта шкодить, вона вас обмежує, надає негативу, і потім, коли ви її припиняєте, то зайва вага знову надходить до вашого організму і дуже часто в двойному об'ємі, а ми цього не хочемо. То, щоб цього не трапилося, потрібно це знати, чого я вам щиро раджу. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!